Коли підприємства закривалися, е, людям другого виходу не було, як е, десь е, шукати собі роботу. Е, Хто працює з дев'яносто четвертого року, хто з дев'яносто шостого. Я, наприклад, двадцять років вже на ринку Буковинський. Е, Це якби е, те джерело, яке е, ну, кормить мою сім'ю. Е, Спочатку ми починали, там нічого, була тільки одна площадка. Е, Потім заставили нас е, за свої ж, за наші кошти поставити палатки. Не сподобались палатки, треба ставити кіоски. Е, вс- Ми за свої кошти ставили кіоски і е, приходили, обмірювали, скільки воно, е, яка квадратура, і ставили нам е, е, плату за цей кіоск. Е, У нас е, працює на ринку Буковинський більше п'ятсот е, людей. Є пенсіонери, є до е, пенсійного віку, навіть і молодь є, якій е, немає куди діватися, і всі е, якби на базарі. Е, Вже останні десять років е, у нас, е, знаєте, як той вулкан, е, е, постійно щось, е, десь якась мулька є, яку треба кинути серед людей. Е, То їм строїтись треба, то, е, коротше, такі нюанси. Е, Моя думка така, е, що ринок е, Буковинський, він повинен існувати далі, тому що там працює дуже багато людей, е, за якими, е, за плечми цих людей стоять сім'ї. Е, Як пан Валерій сказав, торгових комплексів у нас у городі вже дуже багато, які існують, які не існують, які наполовину існують. Е, Так як е, люди, ми говоримо між собою, було би краще нас передати в комунальний ринок. Е, Я думаю, що для міста це е, в бюджет буде хороша е, прибиль, і у нас є у городі дом малютки, у нас є е, інтернати, яким е, город, місто повинно е, допомагати. І я думаю, що для міста, для бюджету ці гроші лишніми ніколи не будуть. А з, з паном Чинушем, я думаю, що всі, які і нас уповноважили люди, які там працюють, я думаю, що вже працювати ми з ним не хочемо.